На початку дві тисячі шістнадцятого року на обліку Полтавського міського центру зайнятості стали двісті шістдесят шість демобілізованих учасників АТО. Вісім осіб одержали одноразову фінансову допомогу для відкриття бізнесу. Усі атовці, яких звільнили з попереднього місця роботи, поновили. Але рівень безробіття бійців залишається не на останньому місці.
Вернулся с АТО, ну, год назад, грубо говоря, с третьей волны мобилизации. На данный момент так получилось, что пришлось обратиться в центр занятости и как бы ищу работу. Ну, в основном здесь специ-, ну, специальности, там, охранник, да, вот такие, Д-, Д Н С Н, ну, Державна служба аварійно-рятувальна і так далі. Ну, я сам е, інженер-землевпорядник, працював геодезистом, хочу по спеціальності.
Нині провідні підприємства Полтави запрошують на загальні вакансії зі спрямованим навчанням та підготовкою. Працівники Полтавського центру зайнятості опрацьовують кожен запит та допомагають обрати спеціальність, яку пропонує роботодавець.
До нас звернулися Полтавагаз. Вони набирають слюсарів з ремонту і експлуатації газового обладнання. Хороша фірма, гарантована оплата, повний соціальний пакет. Пропонували якраз. Деякі з них погодилися, пішли на співбесіду. Дуже велика потреба у нас на сьогодні у верстатниках. Це включає токарі, фрезерувальники, шліфувальники. У нас є навчальна база, це профтехучилище номер чотири. Ми вже в цьому році вивчили дві групи. І люди у нас працевлаштовуються, працюють на алмазному заводі, на Полтава-Маш, на автоагрегатному.
Саме головне це для роботодавця це гарно складене резюме. І тому на сьогоднішній момент ми допомагаємо скласти резюме, заповнюємо анкету кадрову на кожного учасника. Так? Потім цю кадрову анкету ми віддамо роботодавцям, які з цих анкет виберуть, можливо, собі потенційного претендента на ту чи іншу посаду.
За час ярмарку кілька учасників АТО направили на навчання. А першого грудня подібний ярмарок вакансій по області проведуть у міському будинку культури. Олександр Петрушкевич, Павло Бардиш для Полтавських телевізійних новин.